Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а шита, не людина, а навчає. Так, дітки, це книга, безмежна сила книги. Без неї людина сліпа. Книга відкриває перед людьми великий світ. Ой, дивіться, дітки, до нас у гості завітала пошарпана книга. Вона плаче. А чому? Дізнаємося з оповідання Остапа Вишні "Любіть книгу". Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От він одного вечора ліг спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, що як лежачи книжку читаєш, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає й задрімав. А книжка бух на підлогу, аркуші в книжці пожмакалися. Добре заснув Василько, так кріпко, що й от бух не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його книжку Василька Оленка, що теж не дуже поважає книжку. Бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап та на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає, та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Миша й Вова, та давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, цікава книжка, Колька дурак, отаке понаписували. Так ніби хтось у грязюку перо мочив. Та й бруднить, грязнить Василько книжку. А далі іще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хоче крикнути. Тільки но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячого праса поставив на Василька книжку. Горить Василько книжка, дим із нього йде, пече йому. Уже Василько книжка не книжка, а саме шмаття, а яке загорнула Оленка свій сніданок. Так гірко та так боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшися, що то був тільки сон, зітхнув легше. А зітхнувши, подумав та й голосно про книжку склав. Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псує Васильку книг, та й товаришів соромить, коли хтось із них береже книжку. Бажаю, щоб вам ніколи не приснився такий сон, як Василькові, а книги стали вашими вірними друзями і помічниками.